Нагородили найкращих в Івано-Франківську, відзначили кращих спортсменів, тренерів та федерації за рік. За словами Ореста Оклієвича, наразі спортивна галузь дещо втратила свої позиції, якщо порівнювати з іншими роками. Але є сподівання на молоде покоління спортсменів.
На сьогоднішній день, я вже говорив і повторюю, поки що, на жаль, на сьогоднішній день ми втратили позиції ті, що ми мали в попередні роки. Це навіть показали представництво наших спортсменів на Олімпійських іграх і їхніх досягненнях. Але в нас появилися цього року молоді спортсмени перспективні, які показали досить серйозні результати в юнацькому спорті, в юніорському, і ми на них поставили основну ставку по підготовці до Олімпійських ігор на 2020 рік.
А от Віталій Митешко переконаний, потрібно розвивати спортивну інфраструктуру, аби результати були кращими.
Прикарпатський спорт має своє обличчя, і доказ того є те, що 2016 рік – олімпійський рік, і було представництво від Івано-Франківської області і міста Івано-Франківська як на Олімпійських іграх, так і на Паралімпійських. Так, ми чекаємо і всі чекають на медалі, але це не просто, тому що медалі куються дуже багато років. Для цього, в першу чергу, що треба, це будівництво сучасних спортивних споруд. Це питання номер один, яке вирішить дуже багато проблем. Перше – оздоровлення нації на сучасних спорудах, і друге, на сучасних спортивних спорудах появляться талановиті спортсмени, які будуть показувати результати.
Долучився до традиційного нагородження й Національний олімпійський комітет.
Нам надзвичайно приємно, що ми нагороджуємо і дітей, і тренерів, і керівників підприємств, які допомагають відділенню Олімпійського комітету, і вчителів фізвиховання загальноосвітніх шкіл, і журналістів. Значить, ми будемо нагороджувати тих людей, які активно долучаються до роботи відділення Олімпійського комітету України в Івано-Франківській області.
Олег вже не перший рік номінований на нагородження як кращий спортсмен. Хлопець займається боксом і вже має чималі спортивні здобутки.
Я виграв чемпіонат Європи, що проводився літом. Двохразовий чемпіон України за цей рік. Трьохразовий, навіть вже третя Україна була. І інші змагання. Ну, за 2016 рік ще не програв ні одного бою.
Окрім того, було відзначено тренерів та учасників з видів спорту, що входять до програми параолімпійських та дефолімпійських видів. Василь Петрунів займається настільним тенісом. Чоловік пригадує, з чого починалась його спортивна кар'єра.
Було у 2007 році American Open. Перший турнір, який друзі мене відправили, зібрали кошти. І там мій був класифікаційний турнір такий.
І так, сходинка за сходинкою, на Лондон не хватило мені 5 позицій. Я був 25-м, а фінальні ігри дозволяються тільки 20-м. Цього року, ну того року на Олімпійські ігри попали 19 по рейтингу перших. Мають право грати фінальні ігри.
Спортсменів та тренерів нагородили кубками, медалями та грамотами. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини, телеканал РАІ.